Доброго всім ранку! Сьогодні у нас вівторок, 11 березня. Я пропоную пройтися по моїй розсаді, оглянути її. Давайте подивимось, як воно виглядає на сьогодні, як підросло, що зійшло, чого немає. Тож почнімо. Ось зараз у нас лімнантес. Такий він уже місяця півтора як висіяний, ну і не поспішає рости, і це добре. І ще рано його й виносити на вулицю рано, і тим більш висаджувати. Хай сидить, потрошку росте. Так, далі це у лоточку цинерарія. Далі то алісум однорічний. Це тут пагонці мізімбріатенума, ось із нього пакетик такий він. Це ось барбарисики сходять на сінинки. Це я з своїх ягідок із кущиків пообривала їх і суміш зробила, які там в мене були, я їх всі підряд висіяла. Буде цікаво, і що воно з них попроростає. Це ось гаура, це багаторічна, амсонія, це щось ніяк не хоче сходити, оріхокрильник каріоптеріс, це такий кущик цікавий з синенькими квіточками. Ось далі теж давно вже розсаджені, ну теж не поспішають підростати. Всяке різне. Ось колеуси. Колеуси тут гарненькі, видно вже, як вони окрашуються. Також он гіпоестиси вже видно, що вже вони там, я спочатку думала, що вони всі будуть з білими плямочками. А ось уже замітно, що і з рожевими теж. Це цікавіше буде. Так. А ось іще хочу показати, як в один і той же час висіяні оці колеуси, які вони вже тут гарненькі. І ось зараз покажу ось колеуси. В один же день з ними ж висіяні.
І я їх ті розпікірувала, а ці ні. Отак вони у мене в цій риноці і були посіяні, але їх було густіше. Зараз вони то впали, то пропали. А і ті, що остались, теж не поспішають виростати. Тут навіть ще не видно, які вони будуть, немає справжніх на них листочків. Так що висновок, що все-таки розпікіруване наскільки ж краще росте. Ну, може, всі це вже давно знають, а я для себе висновок зробила, що все ж таки краще його по окремим квартиркам розділити. Чим раніше, мабуть, тим краще. А це ось просо. Підроста теж волосинки такі. Чую, що на нього ще кажуть панікум. Ну, це ж латиницею. Це тут у мене георгінки. Ці молодці ростуть, якби все так росло, як вони. Оце ось газанія. Це така каменеломка, як на вулицю я висадила, я у минулому відео показувала. Каменеломка плетиста. Ось із неї такі пліточки йдуть. І вони хочуть укорінюватися, то я її направила у земельку, нехай собі, як хоче, хай чіпляється. Тут ось у мене гарно гіпсофілка посходила, теж її треба порозсаджувати. Ну, я, звичайно ж, її не буду розділяти окремими, бо воно там таке тонюсіньке, а пучечками її повисаджую. Он один від не зійшов. Це рожева і красна зійшли, а білої зовсім немає. Потім оце тут лофант, то просо, це гібіскус один вийшов. То гаура рожева, оце. Так, на цьому столику подивимося, що тут. А, тут із цікавого ось добряче, ну так, не то, що прям добре, ну посходили хоча б, <clears throat> це у мене, а, <clears throat> це жовтий пузиріплодник.
Хороший. А тут іще у мене червоний теж є, теж примерно так же зійшов, як і жовтий. Тут далі теж це чорнобривчики, це гайлардія, це маленькі такі, вон одна пропала. Це діморфотека ось отака. Ось вона така гарненька. Одну теж однорічна квіточка, ромашечка така. А це звичайні ромашки. Це тут одна зернинка гібіскуса, а то подорожник пурпуровий. Це перчинки ті, що я показувала пакетик, що там за 30 гривень я його купила. 10 зернинок, оце вони довго сходять. Вони там оброблені, що вони такого синього кольору були. І це вони вже, мабуть, <clears throat> днів 10 як ростуть. Поволі, поволі. Ага, це ж той пузиріплодник, що той жовтий я показувала, це червоний. Червонолистий. Зараз тут це мої ж. Так, тут так гарніше видно. Церциси підростають. Тут теж підростає малеча. Анациклюси такі, як укропчики. Це теж перець. Це гіркі перчинки жовтого кольору. Червоного не зійшли, будуть жовті. А ось у цій касеті тут, зараз покажу, що тут у мене робиться. Це тут зійшли у мене табак червоний, трахеліум. Ну, це він уже давно, вже, мабуть, 1,5 місяці, такий манюсінький. А оце ось рядочок, це аквілегія. Ну, вона не звичайна, а з мраморним листям. Ну, воно й видно, що воно жовтеньке. Це не те, що вона там слабенька, хлорозна, а це в неї таке повинно бути листячко, як мраморне, жовто-зелене.
Ось іще покажу, тут у мене цибулька Exhibition. Отак вона сходить. Ну, воно вже теж давнє, там до 21-го року насіння, ну це я його все висіяла. І так воно це потихеньку сходить. Ну, так як вони пишуть, що цибулинка повинна бути до кілограму вагою, то якби їх штук декілька було, я була б дуже рада. Раніше вони, я як сіяла, так вони в мене виходили звичайними цибульками, ну, можливо, я так доглядала. Ось іще в цей лоточок я сіяла барбариси і пузиріплодники. А, і гаура. Оце такі дві штучки це гаури. То така, це барбарисики сходять. І тут теж таке дрібне насіннячко, то воно пузиріплодник, або жовтий, або червоний. І ось іще на цьому вікні це солодкий перець, то аквілегія. Це таке мікроскопічна, ні, це или камнеломка, или гейхера, щось. Це ехінацеї. А ось нещодавно, буквально тільки-тільки оце почали вони пару днів, як з'явилися. Ото я підписувала його ще у декабрі, я його сіяла, Адоніс. І оце він тільки появився. Воно у мене цей лоточок був на вулиці ще в декабрі перед Новим годом, типа на стратифікації. Потім я його занесла. Считалось вони, що у мене вони тут пусті ячейки, я сюди нічого більш не сіяла. І я була б дуже рада, якби це був дійсно Адоніс. Ну, а зараз у вікно виглянемо. Сьогодні у нас хмарно і якийсь вітер холодний. І не дуже то, так сказати, хочеться щось на дворі робити. Хоча вчора <clears throat> плідно попрацювали, там то зарядок повигрібала, то ще палили лишнє. Підготавлюємо, роботи вже багато. Вже <clears throat> тільки вспіваю його все робити. Он часничок рядками видніється, цибулька. Ну, все, на цьому буду завершувати. Провідали мою розсадку, що росте, що не дуже, що вже на дворі стоїть. Уже то в сараї, то на дворі. Потрошку движемось. Ну, все, до побачення.